Коханий, я так скучила за тобою. Так погано, що ти так далеко.
Мені теж сумно. Але треба потерпіти. За півроку отримаю престижний диплом, і я повертаюсь до тебе. А що це за крики там?
Ой, та це сусідка народила дівчинку. Такий класний малюк.
Жах. Я ненавиджу дитячий крик. Коли у мене з'явилися сестри-близнючки, і вони плакали, це був просто кошмар. А мене ще змушували з ними нянчитись. Коли приїду з Америки, треба терміново міняти квартиру. А, до речі, що ти мені хотіла сказати?
А, та нічого, нічого. А, просто хотіла сказати, що дуже тебе люблю і сумую.
Я тебе також. Так, все, я побіг. Цілую тебе.
Чоловік Юлії тривалий термін перебував на навчанні за кордоном, а через деякий час після його від'їзду жінка дізналася, що вагітна. Проте вона боялася у цьому зізнатися Олегу, адже він мав упереджене ставлення і категорично не хотів мати дітей. Юлія кохала чоловіка і не знала, як їй бути, тому поїхала до бабусі за порадою.
Мій чоловік завжди все контролює і вирішує сам. І дітей не любить. Тому, коли я завагітніла, я не знала, як йому сказати.
Бачу, тобі через два місяці народжувати.
Так. І якщо чоловік приїде додому і побачить немовля, то в нього просто дах зірве. Він мене кине. А як я буду сама дитину тягнути? Я же жодного дня не працювала, живу за рахунок чоловіка.
Від мене ти якої поради хочеш? Дитина – то щастя, і відмовлятися від неї не можна. І чоловік твій, зрештою, це прийме.
Ви просто його не знаєте.
Бачу, дитино, що ти надумала, але не роби цього. Ти потім про це гірко пошкодуєш. Та змінити вже нічого не зможеш.
Без свого чоловіка я не уявляю свого життя. Дякую. Я краще піду.
Бабусині слова дуже вразили жінку, і тепер вона ще більше вагалася, що їй робити.
Вибачте, ви ціла?
Так.
Ми ж з вами сусіди. Ви Юля, правильно?
Так. Вітаю з народженням доньки.
Дякую, але не батько, я дядько. Сестра народила, а чоловіка немає. Ось і допомагаю. Руслан.
Он яка рішуча жінка.
Але в неї є я. І доки вільний, і ось допомагаю в няньках. А, я дітей дуже люблю, але своїм якось не склалося.
Юлія була дуже вражена словами Руслана, адже від свого чоловіка вона такого ніколи не чула.
Чи-чи-чи. А, вибачте, забалакав. Тримайте ваші фрукти, я б не радив вам так різко присідати. Срок у вас величенький. До речі, дуже гарно виглядаєте. Я завжди говорив, що вагітність робить жінку привабливішою.
Та що ви собі дозволяєте? Ніяка я не вагітна. Просто набрала зайвої ваги.
Вибачте.
Юлія була дуже налякана, адже сусіди почали розуміти, що вона вагітна, їй треба було терміново щось із цим робити.
Юлія, вітаю. Я Світлана, ми говорили по телефону.
То це ви, посередник поміж жінками щодо усиновлення новонароджених.
Ну, можна і так сказати, загалом я просто соціальний працівник. То що у вас за проблема?
Зовсім скоро повернеться мій чоловік з закордонного навчання. Він не повинен нічого знати про дитину.
А, розумію. Його довго не було, а ви молода, гарна.
Та ні, у нас обставини. Я вас запевняю, цей малюк зачатий в нормальній сім'ї, від нормального батька.
Ну, добре, добре. Головне, що здоровий, а ви там уже самі розбираєтеся, хто нормальний, а хто ні. Спробую вам допомогти. Я подзвоню, як будуть новини. До побачення.
Минуло декілька тижнів. Юлія не могла дочекатися дзвінка від Світлани, але жінка все не давала про себе знати. І коли вже Юлія втратила надію, Світлана зателефонувала та приїхала до неї з майбутньою всиновлювачкою.
Ганна буде всиновлювати вашу дитину. Отже, Юлія буде народжувати під вашим ім'ям Ганну. А коли у вас строк пологів?
Дуже приємно. Через місяць.
Досі не віриться, що в мене буде дитина. А поки ходжу з накладним животом, щоб сусіди бачили вагітною.
І чоловік не здогадується.
Він майже рік працює за кордоном.
Ми дуже довго намагалися завести дитинку, але нічого не вийшло.
І ви імітували вагітність.
Так, хочу скористатися відсутністю чоловіка, щоб народити типу до його повернення.
Добре, що наша дитина буде зростати в гарній, заможній родині, бо ми собі зараз це не можемо дозволити. Можливо, пізніше колись.
От і чудово, дівчатка. Добре, що все так гарно складається.
Юлія народила і віддала малюка. І з того часу нічого про нього не чула. Її чоловік повернувся, отримав посаду і був дуже щасливий. А Юлія намагалася не згадувати про свого сина.
Яка ти в мене сексі, м? Струнка. Гарна. І чоловік тебе теж крутий. А скоро буде ще крутіший.
Хвалько ти мій, на що ти натякаєш?
М. Мій крутий шеф готовий мене просувати далі. Але є одна проблема.
Яка проблема? Разом ми все подолаємо.
Так. Нещодавно нашого шефа народився син. І у нього з'явилася нова мулька. Він тепер став фанатом сімейних цінностей. Нещодавно розмовляли насчет цього. І він був досить здивований, що ми досі бездітні. М. Отже, нам треба народжувати.
Що?
М?
Та ти ж раніше і чути про таке не хотів. Я ось нещодавно схудла, бо поки тебе не було, я набрала зайвої ваги.
Обіцяю. Обіцяю тобі, Юлька, що я буду тебе любити навіть животиком. Моя наступна посада ну дуже гарно оплачувана. Але за умови, що це буде сімейний кандидат з дітьми. Отже, твої зайві кілограми не проблема. Задля нашої майбутньої дитини. М. Ну все, ну і готова вечерю. Пішли в спальню. Прямо зараз.
Почекай, будь ласка.
Юлія була шокована словами чоловіка, адже він дуже різко змінив своє ставлення до питання дітей. Вона не знала, що їй тепер робити.
Коханий, кава на столі.
А? Вибач, але я вже не встигаю.
Мала всю ніч кричить у сусідів.
Нічого. Скоро ми їх перекричимо. Слухай, Як думаєш, чому ти ще не завагітніла? Кілька місяців вже стараємось. Треба терміново поїхати до лікаря. Поїдемо до найкрутішого репродуктолога в місті.
Юлія була налякана майбутнім візитом до лікаря, адже розуміла, що викриється правда про її першу вагітність, яку вона приховала. Наступного ж ранку жінка поїхала до бабусі за порадою, як їй бути у цій непростій ситуації.
Баблюб, після тих пологів я ніяк не можу завагітніти. А Олег вимагає, щоб я якомога швидше народила йому дитину.
Не зможеш ти більше народити від свого чоловіка.
А той хлопчик, якого я віддала, скажіть, будь ласка, чи зможу я його повернути назад? Адже це мій єдиний шанс.
Ця дитина тобі потрібна, щоб біля чоловіка втриматися. Але не вийде в тебе більше сина повернути. І винна в цьому ти сама. Бачу, ти, коли була вагітна, то туго перев'язувалася поясом.
Не розумію.
Не можна цього робити. Так жінка віддаляється від своєї дитини і власними руками руйнує родинний зв'язок, позбавляє себе радості материнства.
Знаєте що? Ви щось таке кажете? Краще я піду, тільки час витрачаю.
Час ти витрачаєш, коли чоловікові догождаєш, він цього не оцінить. Тобі треба було раніше головою думати, коли дитину віддавала.
Так, я розумію. Я зробила дурість. Але що ж мені тепер все життя нещасною бути?
Щастя твоє поруч, але не там, де ти його шукаєш. Щоб долю свою врятувати, треба знайти той пояс і обряд провести.
Чого ще не вистачало? Тоді краще вже до лікаря.
Після візиту до бабусі у Юлії додалося ще більше переживань. Вона півночі не могла заснути і на ранок відчувала слабкість.
Як себе почуваєш?
Та щось голова болить і трохи нудить.
Слухай, може тобі погано, бо ти завагітніла? От якби нам повезло. Так, ти відпочивай. Дивись телек, якісь добрі фільми або краще казочки. Для дитинки корисніше буде. А я ввечері прийду і принесу тобі вітамінів.
Не треба.
Треба, треба. А я сьогодні ж повідомлю шефові, що у нас буде дитина. Юлька, кар'єра в мене в кишені. І треба зайти до сусідів. Нехай вгамують своє немовля. Моїй дружині потрібен спокій. І не треба хвилюватися.
Юлія була у розпачі. Мало того, що вона приховала від чоловіка правду про те, що народила дитину, так ще й зараз боялася його розчарувати і сказати, що не вагітна.
Вітаю.
Вибачте, мого чоловіка. Він просто не розуміє, що дитина не може плакати або не плакати по замовленню.
Не проблема. Якщо наша мала вам заважає, то я можу частіше гуляти з нею на вулиці. Вона там добре спить. До речі, вітаю вас. Ваш чоловік уже нахвастав нам з сестрою, що у вас скоро буде дитина. Е, ну що це? Так, заходьте, я вас в такому стані не відпущу. Чаю вип'ємо. Прошу. Сідайте. Це з ромашкою. Вагітним можна.
Та ніяка я не вагітна. Я взагалі тепер можу завагітніти ніколи не зможу. Що мені тепер робити?
Та нічого. Просто жити далі і кохати чоловіком одне одного.
Мій чоловік по-іншому думає. Він каже, що без дитини не буде в нього кар'єри.
Я не розумію зв'язку між дитиною і кар'єрою.
Я краще піду, вибачте.
Юль, я, звичайно, не психолог, але деякі речі значно простіші, ніж здається. Наприклад, самоповага або особисті кордони. Ніхто, крім самої жінки, не може вирішувати, коли їй народжувати, адже дитина – це частинка душі.
Свою частинку я вже втратила. Можливо, тому мені так погано живеться. Алло, так, коханий. Все добре. Що? Ввечері гості? Добре.
Юлії зателефонував чоловік і повідомив, що його начальник, дізнавшись про їхні гарні новини, хоче особисто привітати із майбутнім поповненням.
Прошу. Знайомтесь, це моя дружина Юля. Юля, а це мій начальник Станіслав Ігорович, а це його дружина Ганна.
Ну, нарешті, дуже приємно, багато про вас чув.
Дуже приємно.
Побачивши жінку, якій вона продала свою дитину, Юлія дуже злякалася. Їй було соромно та страшно. Того ж вечора вона домовилася із Ганною зустрітися наступного дня у парку.
Добрий день.
Добрий день. Коли чоловік привів мене до вашої квартири, я спочатку злякалася, але потім подумала, мені нічого боятися. Це ви, Юлія, за гроші продали свою дитину. Зараз чекаєте на другу, отже, у вас все в порядку?
Та ні, все не так. Після тих пологів я не можу народити. А Олегу терміново потрібна дитина.
Он як. А від мене ви що хочете?
Повернути дитину.
І як ви собі це уявляєте? Вашому Олегу потрібна дитина для кар'єри. Але якщо ви все розкажете, ніякої кар'єри не буде. Зі мною Стас може і розлучиться, а от вашого Олега точно звільнить. І думаю, після цього він вас кине. Це ж очевидно.
І що ж мені тепер робити?
Раджу взагалі забути про те, що ви колись народжували. А якщо ні, я буду боротися за свою дитину.
Минуло два місяці. Юлія зізналася чоловіку, що не вагітна, і він дуже розсердився. Після цього перестав приділяти їй увагу і почав пізно приходити додому. Юлія почала підозрювати, що чоловік її зраджує, і у розпачі приїхала до бабусі.
Дякую. Добрий день.
Добре.
Баблюб, скажіть, будь ласка, чи я мого чоловіка коханка? Я ось фотографію його принесла.
Є у нього інша жінка.
Це я винна.
Пізно плакати. Чоловіка свого ти вже не повернеш.
Невже він мене розлюбив? Скажіть, а він хоча б ту жінку любить?
Ні, не любить. Йому від неї потрібна лише дитина. І він свого доб'ється.
Я Олега нікому не віддам. Якщо справа тільки в дитині, то вона в нас вже є.
Ні. Ваші долі з дитиною вже змінилися. І хлопчику буде краще там, де він зараз. Ти сама себе покарала.
А знаєте що? Я піду до тієї жінки і заберу малого.
Ти підеш, але сама дитини цієї не захочеш. Моя тобі порада. Не лізь в чужу родину. Хлопчикові там буде краще. А ти про своє майбутнє думай. Якщо хочеш щастя, віднайди той пояс і проведи обряд.
Та як же мені той пояс може допомогти?
Помовч. Кинеш його в проточну воду зі словами. Водиця пояс забирай, щастя моє повертай.
І що після того буде?
Зробиш, як я кажу, розгледиш своє щастя, а не зробиш, самотньою будеш все життя.
Юлія не хотіла вірити в те, що їй не буде щастя з Олегом. Жінка вирішила не відступатися і спробувати якнайшвидше повернути свого сина назад.
Я вимагаю повернути мені дитину. В мене руйнується родина. Мій чоловік шукає іншу, щоб та йому народила. Не буде кар'єри в компанії Стаса, так буде в іншому місті. Головне, що у нас буде син.
Син. Але який?
Не розумію.
Малюк народився з вадами слуху. Йому потрібна дорога операція за кордоном, і мій чоловік може це оплатити. Ми вже оформили документи і скоро збираємося від'їжджати на лікування.
Я вам не вірю.
Не вірить вона. На, Почитай. Твій чоловік піде на жарти заради хворої дитини. Як тільки він дізнається, що через малого втратив роботу і посаду, він позбудеться і тебе, і проблемного малюка.
Звістка про хворобу сина, якого вона віддала іншим людям, шокувала Юлію. Втішало те, що дитина потрапила до турботливих людей, які робили все, щоб його врятувати. Тільки зараз жінка зрозуміла, що всі бабусині слова справдилися. Віддавши дитину на всиновлення, вона власними руками зруйнувала свою родину і втратила кохання чоловіка.
А що ви хотіли? Знову вагітні від свого чоловіка.
Але жінка вирішила до останнього боротися за свою сім'ю, тому дорогою додому вона подзвонила Світлані, соціальному працівнику, і попросила приїхати до неї. Жінки зустрілися біля під'їзду, і, знаючи, що Олега немає вдома, Юлія вирішила почати розмову прямо у передпокої. Вона сподівалася, що Світлана її зрозуміє та знову допоможе.
А після того випадку я не можу народити. Будь ласка, допоможіть мені всиновити малюка.
Але зараз немає такої можливості. Є одна дівчинка в пологовому, але вона хворіє, і від неї всі відмовилися. Ви ж, мабуть, теж не захочете всиновлювати чужу дитину хвору.
Мені точно хворі діти не потрібні. Тим паче чужі. У мене є дівчина, і вона від мене вагітна. І ми скоро одружуємось. А з тобою я розлучаюсь. Інші речі заберу пізніше. Дайте пройти.
То ви від нього не хотіли народжувати? Розумію. Ой, я, мабуть, краще піду.
Юлія зрозуміла, що бабуся їй казала правду. Через те, що вона не дослухалася до її порад, все її життя було зруйноване. Пройшло кілька днів. Жінка провела обряд із поясом, як навчила її бабуся, а потім вирішила позбутися згадки про свого чоловіка, який так підступно її кинув. Вона зібрала всі його речі і викинула на смітник.
Юля? Ти як? Мені сестра все розповіла. Тут чутки дуже швидко розповсюджуються. Ти тримайся, життя на цьому не закінчується.
Дякую, Руслан, тримаюсь. От зараз хочу поїхати до пологового, провідати одну маленьку дівчинку, від якої відмовились батьки. Хоча б просто підтримати, удочерити мені не дозволять. Я ж тепер одна.
Якщо хочеш, я тобі складу компанію, разом поїдемо до лікарні. По дорозі накупимо купу всього для малої. Я на цьому розуміюсь. А потім можемо сходити на каву, якщо ти не проти.
Юлія та Руслан відчули одне в одному рідну душу. Через три місяці вони одружилися та стали опікунами новонародженої дівчинки. А ще через півроку вони дізналися, що в них буде власна дитина. Юлія приїхала до бабусі, щоб подякувати та вибачитися, що не слухала її порад.
Бабуся каже, що не можна вагітній жінці перев'язувати свій живіт тугим поясом. Так руйнується зв'язок між матір'ю та дитям, і жінка своїми руками лишає себе щастя материнства.